Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Верховній Раді України скандал. За новий проект мобілізації ніхто не хоче голосувати. Особливо, що стосується тих пунктів, які передбачають вилучення водійських посвідчень, вилучення автомобілів, штрафів 200-300 тисяч гривень за неявку ТЦК і інших драконівських засобів впливу на українців, які суперечать Конституції України та Європейській хартії прав людини. І вже ми бачимо кінець березня, скоро не за горами, час летить, на фронті ситуація критична, а депутати не хочуть голосувати від слова зовсім, навіть не думають збиратися. Не думають збиратися. Половина з них іде в відпустку, половина працює в округах. Коротше кажучи, ніхто не хоче ставити підпис і ніхто не хоче бути крайнім в Україні. А хто буде захищати неньку Україну? Скажіть, будь ласка. Хто? Правильно. Чиновники будуть захищати, депутати неньку Україну будуть захищати, поліцаї, ТЦКшники, судді, прокурори, митники, приближені і наближені до місцевих влад. Вони візьмуть котомки, підуть добровольцями в ТЦК і завтра маршовими батальйонами дивізії підуть на фронт.